На Тернопільщині під час пожежі загинула жінка. У селі Курівці горів житловий будинок. Після того, як вогонь загасили, працівники служби Де Ес Ен Ес увійшли до приміщення та виявили бездиханне тіло господині будинку. У ході перевірки слідчі встановили, що загибла сімдесятисемирічна місцева мешканка. Попередня причина пожежі – куріння. На місці нещастя працювали експерти, і після проведення всіх експертиз вони встановлять остаточну причину загоряння. На Підволочищині на сімнадцятирічного хлопця впала частина стіни. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що житель одного із сіл Підволочиської територіальної громади разом з двома неповнолітніми друзями пішли на територію колишнього колгоспу. Хлопці перебували біля закинутої та майже зруйнованої будівлі. За їхніми словами, сімнадцятирічний товариш палкою намагався розхитати брилу з кількох цеглин. В результаті цього ввалилася мурована частина арки даху і придавила юнака. Він від отриманих травм загинув.
Поліцейські продовжують проводити заходи, спрямовані на припинення обігу нелегальної зброї. За минулі вихідні тернопільські правоохоронці виявили три таких факти. Співробітники Кременецького райвідділу поліції викрили жителя Київської області у незаконному поводженні зі зброєю. Як з'ясувалося, фігурант збирав зброю, боєприпаси та вибухівку в районах, де раніше велися активні бойові дії. Поліцейські за процесуального керівництва Кременецької окружної прокуратури провели санкціоновані обшуки за місцем проживання чоловіка та виявили предмети, схожі на бойову гранату еф один, три запали до гранат, набої різного калібру та снаряди до гармати.
Ще один факт незаконного обігу зброї задокументували співробітники відділення номер один міста Ланівці. Було встановлено, що до злочину причетний мешканець міста Кременець. В ході проведення санкціонованого обшуку працівниками поліції було виявлено та вилучено предмет, схожий на бойову гранату ер ге де п'ять, а також запал до неї, магазин до автомата, споряджений бойовими набоями.
Арсенал зброї та боєприпасів знайшли співробітники відділення поліції номер два міста Бучач у жителя Чортківського району. Серед вилученого предмети, схожі на пістолет Т Т калібру сім шістдесят два міліметри, два карабіни системи Мосіна, шість гранат та запали до них, майже тисячу набоїв різного калібру, порох загальною вагою майже два з половиною кілограми, десять магазинів до пістолета Т Т та один магазин до пістолета П М.
Усі вилучені речі поліцейські передали для проведення експертизи. Також поліцейські встановлюють походження зброї та бойових припасів. Усім фігурантам оголошено підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає позбавлення волі до семи років.